двадцять кілограмів їжі щодня споживає один ведмідь, а бізон – двадцять п'ять кілограмів трави, розповідає заступник директора Галицького національного природного парку Володимир Бучко. Окрім звичного раціону, тварини люблять ласувати гарбузами, буряками, капустою, морквою, яблуками. Поїсти городину люблять і парнокопитні тварини, каже Володимир Бучко.
п'ятнадцять оленів благородних, муфлони і, звичайно, це бізони, які е, їдять дуже велику кількість і сіна, і е, корму різних там буряк, буряка, моркви і так далі. Тобто, якщо є бажання, можливість, то ми запрошуємо прикарпатців е, лишню городину з городів привозити нам і почастувати наших тварин.
Ведмеді перед заляганням у сплячку їдять ще більше і активніше, каже працівник Галицького природного парку Андрій Гембарський. Найбільше вони полюбляють кавуни, горішки та мед.
Ведмеді всеїдні. Вони в раціон входять як коренеплоди, садове, цей яблука, морква, буряк, горішки вони дуже полюбляють. М'ясо входить в раціон, риба. Хтось привозить маленький кульочок, там, щоб мають надлишок, а хтось привозить машинами, автівками з городу, прямо там гарбузи вродили, дині. Картоплю ми не варто вести, тому що картоплею ми тварин не годуємо.
Лікар-ветеринар Галицького національного природного парку Олег Романів розповідає, що теж привозить їжу тваринам з дому. Однак, за його словами, простежити, чим їх годують відвідувачі, важко, тому працівники парку встановили таблички, які це забороняють. Адже, каже Олег Романів, від раціону тварин залежить стан їхнього здоров'я.
Не можна привозити копчені вироби. Це в усіх відношеннях, тому що копчені вироби тварини не з'їдять. Це тим більше, що будемо казати, що воно шкідливе для тварин. А ті люди, які нам привозять е, гостинці, будемо казати, корми для тварин, то ми не стараємося, не, щоб вони не годували самостійно, тому що не, не кожну тварину вони знають, що вона може спожити.
Привозити смаколики тваринам, за словами працівника Галицького національного природного парку Олега Романіва, можна щодня. Самостійно забрати їжу працівники не можуть через відсутність транспорту. Олександра Барчак, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.